Я вам хочу розповісти про сертифікаційний курс пермакультурного дизайну. Це п'ятий сертифікаційний курс, який проводиться в Україні. І зараз ми його проводимо з вітчизняними викладачами. Курс проводиться за міжнародним стандартом 72-годинного курсу пермакультурного дизайну, і він включає, відповідно, він дає слухачу знання про всі аспекти пермакультури. Після цього курсу міжнародно визнається, що ви можете використовувати термін пермакультура для комерційної діяльності або для навчання. Чому це важливо сприймати саме всі різноманітні аспекти пермакультури? У нас часто є таке у більшості людей, я думаю, таке ставлення або враження про пермакультуру, що це спосіб вирощування рослин, метод фермерства. Але насправді, виникнувши в 70-ті роки в працях Біла Моллісона і Девіда Холмгрена, спочатку він дійсно був більше пов'язаний з землеробством, і навіть сам термін означає permanent agriculture, стале землеробство. Далі він почав збагачуватися різними соціальними аспектами, методами створення екопоселень, створення перехідних місць, формальної, неформальної і безгрошової економіки, методами ефективної роботи груп. І це є дуже важливим знанням, без якого використання земельного методу воно не буде ефективним, тому що знання воно не буде поширюватися. Наша задача взаємодіяти ефективно з оточуючими людьми, навертати їх в нашу екологічну сторону і поширювати знання. Тому ви отримуєте інформацію з різних аспектів пермакультури. Курс він створений згідно книги Біла Моллісона «Пермакультура. Посібник для дизайнера». Це такий грубий посібник, десь на сторінок, мабуть, на 600. Ми його недослівно, звичайно, ми на базі оцих от глав, які включені в цей посібник, 70% інформації ми вмістили в цей курс. Тому ви отримуєте багато інформації по різним аспектам, але по кожному з аспектів ви отримуєте якусь невеличку частину інформації. Тобто це створить якби ваше загальне уявлення про пермакультуру, ви будете знати, як це розвинути, але якщо вам захочеться, наприклад, дізнатися більше про створення там ставка чи про створення волоконав, звичайно, що вам потрібно ще отримати певну додаткову інформацію.
Теоретична частина, половина курсу, тобто ми даємо всю інформацію вам по інтернету, ви можете в зручній обстановці вдома це подивитися, передивитися, задати питання викладачам, ви отримуєте домашні завдання, які пов'язані з вашими практичними ситуаціями. Зараз, оскільки опублікований посібник «Пермакультурний дизайн крок за кроком», ви можете робити дизайн вашої ділянки, використовуючи інформацію по вебінарам. Наші викладачі будуть вам допомагати робити ваш дизайн. Тобто це така більш самостійна робота і спілкування з викладачами під час вебінарів. Після цього у нас запланована тижнева практика. Це буде більш така інтерактивна частина, причому ми не будемо вже там розглядати теорію. Передбачається, що всі учасники, вони вже цю теорію отримали, ви будете вчитися, як цю теорію втілювати на практиці. Я хочу вам представити команду викладачів даного курсу. Ви можете більше знайти інформації на сайті. Власне кажучи, одна з таких от особливостей нашого курсу, оскільки він складається з двох частин і одна з частин дистанційної, нам вдалося залучити дуже багато видатних викладачів як з України і з-за кордону. Біля 10 доповідачів будуть вам розповідати про вебінари. 3 викладача будуть на практичному курсі. Плюс ми будемо під час практичного курсу запрошувати місцевих діячів, місцеві екологічні організації, які будуть ділитися з вами досвідом. Інший важливий аспект, що учасники курсу, вони є дуже цікавими людьми, і навіть спілкування з учасниками, з іншими людьми, воно дасть вам додатковий шар знань. Власне, які ж викладачі основні? Це Христина Заверуха, українська американка, дуже така от видатна людина. Вона починала два проекти на фермах в США, причому на одній з цих ферм не було існуючого органічного ринку, тобто окрім створення продуктивної системи, вона ще створювала ринок для продажу цієї продукції. Таке цікаве застосування пермакультури в неї було, оскільки вона викладач англійської мови для іноземців, вона використовувала пермакультуру для вивчення англійської мови для людей, щоб вони навчалися не в душних приміщеннях, а на дворі, і щоб окрім англійської мови вони отримували якісь корисні знання, якийсь приємний досвід спілкування. Зараз Христина знаходиться в Ефіопії, і вона впроваджує надзвичайно цікавий проект допомоги місцевим дрібним фермерам вирощувати органічну продукцію. Вона допомагає, вона створила для них пермакультурні гільдії або модулі, які Вони можуть втілити на своїй ділянці. Вона створила дуже цікаву систему для оцінки продуктивності, для оцінки врожайності, для моніторингу, і вона провела першу в Ефіопії сертифікацію органічного виробництва. Оця от видатна людина буде вас навчати на вебінарах. Про цю от її доповідь, яку я сказав, ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Пермакультурна конвергенція 2016». Інший викладач, також така дуже видатна людина, Тетяна Чучко. Мабуть, найбільший в Україні популяризатор пермакультури. Вона є керівником клубу органічного землеробства і пермакультури. І вона у вас надзвичайно енергетична людина, автор численних проєктів. Це і урбан-сади, це і бібліотека насіння, кооператив виробників органічної продукції. Тому у вас буде можливість навчитися у цієї людини. Вона, оскільки вона є керівником клубів органічного землеробства, вона знає дуже багато інформації по практичному городництву, якої ви від неї навчитеся, а також у вас буде можливість долучитися до її проєктів. Інший викладач – це Федір Рябінін, пермакультурний садівник, мабуть, перший <laughs> наразі і єдиний в Україні, який має дійсно дуже такий солідний досвід садівництва, який буде навчати, виходячи з свого практичного досвіду, який інтегрував свій досвід, великий досвід садівництва до цього і розуміння пермакультури. Тобто дійсно такий дуже цікавий унікальний досвід. Як я вже сказав, що окремий день у нас буде присвячений саме вивченню лісосадів і садівництва як компоненту, тому що лісосад. Віталія Лазоркіна є також одним із викладачів цього курсу. Вона очолює напрямок соціальна пермакультура в нашій спілці. І у неї є дуже цікаве розуміння і вміння застосовувати пермакультуру до різноманітних життєвих ситуацій, будь то покупки на ринку, організації територіальних громад, протидії там нелегальним забудовам. Тобто ви дійсно отримаєте від неї оце от філософію застосування пермакультури до різноманітних сфер вашого життя, не тільки земельних. І четвертий викладач – це я, Павло Арданов, я голова громадської спілки «Пермакультура в Україні». Я прийшов з науки, я вивчав взаємодію корисних мікроорганізмів з рослинами, і я, власне, організовував всі курси пермакультури, які відбувалися в Україні.
Моя така от спеціалізація або особливість на цьому курсі, що разом з Христиною ми будемо доносити до вас знання міжнародної англомовної пермакультури, тому що я багато спілкуюся з англомовною пермакультурною спільнотою, я відвідую європейські пермакультурні конвергенції. Минулого року я провів 2 місяці в Великобританії, працюючи з британськими пермакультурними дизайнерами, тому я буду до вас доносити саме міжнародний досвід. Отже, на цьому курсі ви отримаєте унікальну комбінацію українського, міжнародного досвіду, і я сподіваюся, що цей курс вас надихне до впровадження власних пермакультурних сталих проєктів. Дякую вам.